Радий вітати вас, друзі, підписники каналу «Успішний експеримент». Це разом з вами, як завжди, я, Олег. Сьогодні хотів би поговорити про сорт Крапо 10, сорт ремонтантний. Розповім трішечки про нього, про його переваги і, можливо, хотів сказати недоліків, але подивився і зрозумів, що їх немає. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь, ставте ваші смачні жирнющі лайки. Посилання також стежте за ними, отут будуть у підказках протягом відео. Залишаю огляди на корисні та смачні сорти полуниці. Отож бо, сьогодні вже у нас починає стигнути, не тільки, но починає, тому що то похолодання було перед цим. Друга декада травня, нагадаю, вже, от, ну, вже почалася третя декада от, на календарі. І давайте ж перейдемо до більш детального огляду сорту Крапо 10. Так, спершу я покажу, яка розсада і які вже бачимо на ній врожаї. Значить, дивіться, розсада — це моя саме стаканна, власного виробництва, як то кажуть, не копана, не поділена кущами, а стаканна. Те, як я відправляв людям, така і в нас, ну, висаджував розсаду. Значить, дивіться, на першорічки, це у нас я саджав в вересні місяці десь. Ось такі, я ж кажу, бачите, тільки-тільки почала, щось, ну, може навіть і пізненько. Ось такі вже красиві, гарні екземплярчики розсади. Ось така ще, ну, це ось по факту один кущик, один квітонос, і ось ще доцвітає два. Ось дивіться, на деяких, в залежності від кущика, на деяких трошки більше ягоди. Як для першого року, це перша хвиля, я вважаю, що нормально навіть. Ось так, це все ще зелене, хоча ось тут, бачите, вже бачимо перші плоди, перші ягодки. Бачите, як тут лежить ягода, тут трава, а тут от ще тільки відквітає. Ну, ось такі екземплярчики. Ось такі екземплярчики. Ось ягода я щойно скуштував. Всередині трішки є невеличка пустота. Це норма, так і має бути. Кущики гарно поділяються. Дивіться, з осені висаджував, вже бачу три ріжка. От. Якщо вам потрібно, до прикладу, її розмножити, то ви першу хвилю квітоносів видаляєте. У вас тоді буде дуже багато ягодок.
От, бачите, вже хоч і дає ягоди, але паралельно ще ось вже випустила і вус. І ось така ягодка лежить. Ну, краще, якщо ви лишаєте вуса, щоб у вас був якісний посадковий матеріал, то ягодку ви забираєте, щоб врожаю не було. А була тільки гарна розсада, у вас красива. Якщо потрібна ягода, гляньте, скільки квітоносів. Ось, тільки-тільки ще маленька ягода. Якщо потрібна ягода, то ви забираєте квітонос. Ось така проста схема. Тобто не може бути так, щоб і квітоноси ви отримували, і ягоду. Бачите, яка краса. Зараз покажу двохрічні кущі, з яких я минулого року брав оцю розсаду. Так, оце дивіться, оце двохрічний кущ. Ну тут, звичайно, ягоди не дуже багато, тому що я з них по максимуму брав вуса. Ну і в мене, як я казав в попередніх відео, у нас вода. Бачите, яка вода дуже мінералізована, але вона не підходить для вирощування полуниці, не сприяє кращому її розвитку. Тому кущі інколи пригнічуються. Бачите, є і такі випадки. В нашому випадку реми ми не тримаємо більше, ніж один рік. Тому що, бачите, і дрібніша, ну вона, звичайно, ще зелена, ну, хай отака, ну великих екземплярів не буде. Тут середня ягода буде. Це інший вже сорт. От, а по-друге, що я ж кажу, вода, ну, погана у нас в колодязі вода. Тому ось так не дуже гарно полуничка, ну, особливо реми, у нас ростуть. Якщо у вас вода інша, більш нейтральна, то взагалі все буде чудово. Так, починає, друзі, накрапати дощик. Напишіть, як у вас, чи пішли вже ваші реми, які саме пішли, які вже відплодоносили, чи плодоносять. Напишіть, мені буде цікаво. Ну що, ось така ситуація, буду я збирати, бо щось там небесна канцелярія нам вирішила допомогти. Бачите, сказав про погану воду. От вам, будь ласка, дощова. До речі, найкраща вода, я проводив заміри єсіметром, нейтральна, там 50 одиниць, в попередніх відео подивіться, найбільше було 98 ЄСІ. Ну, це майже чиста вода без солей, без мінералізації. Далі буду робити огляд інших сортів, бо всі потихеньку вистигають. Дивіться, коментуйте, замовляйте, бронюйте.
Друзі, ще хотів невеличке оголошення зробити. Дивіться мої інші огляди в цьому році. Багато новинок. Підписуйтесь, щоб завжди бути у курсі гарних та корисних новин. Важливий момент, що викладаю відео я в той момент по обробкам там чи підкормкам, коли це саме необхідно. Тож це може слугувати для вас деяким орієнтиром. Якщо ви побачили відео від мене, то робіть так само у цей же або наступного дня. Я розраховую обробки і винограду, і полуниці, там, дерев, підживу усілякі, ягідні культури, плодові. Тому буду радий, якщо ви будете дослухатись і робити аналогічні операції у себе. Це буде гарантувати вам приріст великих врожаїв, здорових рослин, ну і взагалі вам <laughs> гарного настрою, тому що це така робота, від якої отримуєш, це та робота, якою ми займаємося, отримуєш від неї в першу чергу моральне задоволення, ну і, напевно, смакові, <laughs> тому що те, що виросте своїми руками, завжди приємно і корисно. Ну а на цьому все. Буду казати вам до побачення тимчасово, бо роботи багато, а бачите, якісь такі хмари ходять, сунуть незрозумілі, чи то дощові, чи ні. От, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Ще раз нагадаю, підписуйтесь і до нових зустрічей, до побачення. Все, всіх обіймаю, друзі, великих врожаїв і теплих дощів. З вами на каналі «Успішний експеримент» був, як завжди, я, Олег. Підписуйтесь, долучайтесь також до мене в друзі на Фейсбуці. Посилання, як завжди, буде в описі під цим відео. Дивіться, коментуйте. Так, що ще хотів сказати. Підтримайте, будь ласка, лайком і коментарем. <laughs> Ось так, до нових зустрічей, всім миру та добра. До побачення.